Мене звати Михайло Петрович Бондарчук, виконавчий директор фонду «За Україну». Їдемо на Т тридцять чотири. Так, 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 Т чотири. Тільки Т тройку доставили. Сьогодні такий гарний, чудовий день. Ми їдемо просторами України, мальовничими просторами в напрямку міста Маріуполь, зокрема аеропорт. Це доставка бійцям ремонтно-відновлювального батальйону одежі та продуктів харчування, які передала Оболонська рада волонтерів, а також розвідникам оптику, планшет, для того, щоб вони могли виконувати свої завдання більш ефективно та вчасно. Є певні хвилювання, але певні, певна радість в тому, що ми можемо всі, хто їде зараз, бути учасниками допомоги тим, хто зараз там знаходиться. Наш склад, з яким ми їдемо, складається з чотирьох танкістів та танка Т тридцять чотири, який нічого не боїться і впевнено рухається вперед. Один із волонтерів зараз їде разом із нами, Олександр Гелюк.
Часто існує розрив між державою та суспільством. Але в цьому всьому є єдиний позитивний момент, щоб люди дійсно мали можливість підтримувати один одного. Волонтерський рух сам по собі – це той рух, який дійсно сприяє саме об'єднанню і створенню справді громадянського суспільства. Тобто люди відчувають потрібними один одному. Ось ми, наприклад, зараз веземо, да, допомогу бійцям. Тобто це зібрано на ті кошти, які саме люди е, пожертвували для солдат через наш фонд, який зміг е, зібрати і відвести цю допомогу. Тобто люди ж зберігають цю чуйність справжню, як, і хотіли, щоб зберігали її надалі як справжню національну рису, незважаючи на, як я вже казав, складну політичну і економічну ситуацію в Україні.
Ну, ми зараз в Маріупольському аеропорту.
Алло, Вова.
Ну да, да, получается.
Недалеко, рядом, да, да. Воно днем не дуже чуть, днем то те, то те, гупають, грюкають, стукають, то не дуже чуть, а вечорами.
Угу.
Та ні, народ, все нормально.
Да, интересно. Угу.
Нормально, дівчата ще й другий раз питають, там, як, що там.
Угу.
Ми коли вчора були, вони питали, як ви спали. Ну нічого, нормально, кажу, а ми цілу ніч не спали, що та гупають і гупають. Ну, а ми привикли вже нормально.
Молодий балет. Просили розписатися. Оболонь.
По городу так
Не, вот подумайте. В некоторых будках вот танкоремонтовых мастерских у них буржуйки стоит.
Ну і тут ми проїхали один блокпост, тільки остановив перший після Мелітополя і все.
Вон можно посмотреть, как хлопцы в полевых умовах живут в машине. Мастерская. Танкоремонтная мастерская. Ну так это... Ну вот этой буржуйки хватает сколько? Минус тридцать было. Минус тридцать было, да, и можно было в трусах спать. <laughs>
Це не це в сторону. Так, і мішок ще нам треба.
Выражаем благодарность от всего личного состава сто сорок пятого ремонтно-восстановительного полка за предоставленную помощь. Благодарим вас, такие организации, которые есть. Ваш труд тоже большой, как и наш. Как говорится, слава Украине! Героям слава!
Героям слава!
Мира над головою, хай дома в жінок під юбками не ховаються, йдуть служать в армію. Нас теж треба комусь міняти.
Так, большое вам спасибо.
Приїжджайте.
Да, будем рады видеть вас еще. Да.
Дякую, да, вам.
Дякую.
Вон він на виході, але він казав, що ми в смс режимі. Здравствуйте. Нам треба, получается, танковий батальйон «Холодний Яр». чотирнадцятий блокпост, виїзд на Широкине Рубіжівське.
Наши маленькие презенты от ремонтников. Ребятам, оболонцам. Тубус від ручного протитанкового гранатомета ер пе ге двадцять шість. Ну, це він вже стріляний, це вже одноразове використання. Але хлопцям як на сувеніри. Враження дуже теплі, дуже Як наче, ну, зустрів наче рідних, і хлопці нас зустріли так, і ми їх.
А зараз у нас цілеспрямована поїздка, яка була запланована виключно нашим фондом. Це передати оптику, девайси різні, також одежу, також продукти харчування нашим розвідникам.
А, вон там вот, наверное, заборчик.
Ага. О, суперово.
Да, да, да.
Вони ще готовлять печень.
Мій позивний Грін, полк "Азов", танковий батальйон "Холодний Яр", взвод розвідки. Хочу висловити щиру подяку за допомогу, яку ми отримуємо від вашої організації, від всіх людей, які нам допомагають. Ця війна, дійсно, це не пафос, не голосні слова, це народна війна. Якщо б нам би не допомагали люди, якщо б не було волонтерського руху в Україні, то, скажімо так, вона була б проіграна вже давно. Те, що ми сьогодні отримали, це дозволить на абсолютно іншому рівні виконувати поставлені задачі командуванням, запобігати проникненню диверсійних груп противника, наводити якісно нашу артилерію, наші танки на цілі. Кожен день йдуть обстріли, кожен день йдуть обстріли Широкіна, і не тільки, в тому числі і мирних сел. Буквально кілька днів тому був обстріл Лебедіна, коли важко постраждала жінка, місцева мешканка. От просто ситуація, коли ми бачили, ми знали, звідки йдеться обстріл, але тому що у нас не було планшетів зі спеціальної програми артилерійської, ми не могли точно навести артилерію. Змогли тільки відігнати ворожих мінометників, але не знищити їх. Те ж саме нічні приціли. Ми виходимо в ніч, виходимо щодоби, наші групи. Ми перекриваємо зеленки, всі проходи, щоб не могли проникнути Д Р Г ворога. Але ми їх бачимо в тепловізор, але не можемо знищити. Цей приціл дасть знов-таки змогу працювати на абсолютно новому якісному рівні. Дуже вам дякую, друзі, дорогі, від полку "Азов", від танкістів. Слава Україні!
Героям слава.
Дивлячись на них, я бачу, як вони вже втомилися, вони хочуть також вже повернутися додому і хочуть насправді, щоб все це закінчилося, щоб вже нарешті не було чути вибухи снарядів, постріли автоматами чи стрілець, іншою стрілецькою зброєю, а щоб як максимум це були вибухи салюту в честь якогось свята.